Бажаю здоров'я всім. Сьогодні 8 листопада. За вікном дощ у Києві. Ой, що ти не фокусуєшся, камера, давай. А ми працюємо. Ось головний помічник наш, Емілія Олегівна, дідова помічниця, да? Емілія. Ку-ку. Все. А ми в селі виростили капусту. Правда, капуста така не зимня чомусь получилась, така сочна. Довго вона лежати не буде, то ми її шаткуємо. Шаткуємо, ось так от получається. Ось так получається. Може, кому буде інтересно, на кілограм шаткованої такої капусточки одна ложечка солі кам'яної. Обов'язково кам'яної. Без горки ложечка столова. От. У баночку спочатку перемнати трошки її з солью, перемішати. Трошки морквочки, зовсім трошечки. Небагато, не переборщити. І в баночку так її туди прижимати, притовкти, щоб сок вона пустила. У баночку влазить приблизно 3 кг шаткованої капусти. Потім ставимо її на троє суток в теплому місці, на кухні, і пробиваємо її, щоб гази відходили в баночки через там походили там пару годин, пробили, пробили, щоб гази відходили. І через троє суток можемо її їсти. Сховати її потім в холодне місце, в погреб, в холодильник. Дуже смачно виходить. От. Ну, такі відходи получаються, бо в нас нема хорошої шатковниці. От, то я не можу її всю, то таке дещо залишається. Потім ми її пустимо, потушимо в каструльки. Всім добра, здоровічка. Да? Далі буде.
Залишки залишились після шаткування. Це ось 4 баночки вийшло, дві вже дітям відправили, а дві залишили. А це ось залишки пооставались так, там де грубіше, де коло кочеришки, морквочки додав. Ось білі грибочки зараз заллю, гарячою водою промию. І за білими грибочками чорнослива також додав сюди. Зараз притушу такий банячок. Але воно наполовину спаде. Далі буде видно. Київ, швидкі їздять. Ну, погода вже дощик. А, моросить ще трішки. Ну от, капусточка протушилася. Ось так виглядає. Була така велика каструляка. Получилось менше половини. Але смачно, я вже спробував. Дуже смачно. З грибочками. Морквочка, чорнослив. Беремо. По смаку лаврушечка. Ось так. Така капусточка. Всім добра, здоров'ячка і всім смачного.